Автор Kingdom Come Deliverance Даніель Вавра написав в себе в Твіттері і накинувся на Netflix. Він сказав: "Зупиніть це", і виділив головний постер спін-оффа до Відьмака "Щури". Це такий фільм, який йде в продовження до четвертого сезону, історію про банду, де Цирі потрапила і там з ними грабувала людей і так далі. Взагалі, він е, якби чітко прямо попав в серце фанатів, які також <laughs> ледве пережили цей четвертий сезон, як і я в тому числі. І треба сказати чесно, що ком'юніті погодилось і всі говорять про те, що ось цей спін-офф, він виглядає більше як якийсь високобюджетний фанфік, а не зовсім як канон Відьмака. Хоча, чесно кажучи, у коментах і обговореннях я знайшов навіть такі дописи, що вони кажуть, що Цирі зі, щур... зі щурами — це саме канон, а не то, що ми там пишемо. Тому напиши у коментах, як ти взагалі підтримуєш в цій ситуації Вавру, чи ти все-таки якби тобі подобається те, що Netflix зробив зараз із Відьмаком, і чи чекаєш ти п'ятий сезон?